Так часто ми ставимо рамки для Бога. Прийшовши до Нього, тримаєм в руках прописані плани і сильну тривогу, і тінь недовіри сховавши в серцях. Ми просимо в молитві про власні потреби, про те, що вважаємо найкращим для нас. Інструкцію пишем, як правильно треба, вказавши на точні обставини й час. Ми впевнені в тому, що вірне бажаєм, і щиро чекаєм на те, що Творець все зробить, як просим, та часто буває, все йде не за планом, для нас це кінець. Ми плачем і в серці, сховавши образу, вважаєм, що Бог відвернувся, забув. А ми ж прописали все чітко до часу, напевно, Творець моїх слів не почув. Так думаєм, знову стаємо молитись і просим те ж саме уперто в думках, і з планом Господнім не хочем миритись, все міцно тримаєм у власних руках. Я хочу, говорим до нього, мов діти, здається, ще трошки на землю впадем і будем руками вістерити бити, допоки що хочем в житті не знайдем. Не в силі збагнути, що Богу відомо, багато із того, що нам не дано. Ми бачим так мало та вперто свідомо малюєм власноруч життєве пано. А Батько Небесний з любов'ю готує для нас неймовірні незнані дива. Він хоче їх дати, а ми протестуєм, нас боляче жалить, немов кропива. Упертість і власні жагучі бажання, і там, де потрібна довіра в душі, краплинка терпіння і трішки чекання, ми власні зусилля кидаємо всі. Щоб плани Господні ущент зруйнувати, зійти поскоріше із Божих шляхів, і щастя не хочем до серця впускати в тенетах турботи і власних страхів. За день, який прийде, за те, що чекає, втрачаємо Божі безцінні дари. Лиш кажем, що долю йому довіряєм, а самі стаємо над Богом згори. І тільки упавши від втоми додолу, не маючи сили боротись з Творцем, у розпачі душу, поранену, кволу, ми Господу Батьку до рук віддаєм. І саме в тій миті, коли відчуваєм, що Бог не дозволив відбутись тому, що сильно просили, нічого не маєм, в останній надії благаєм Його зробити, що треба, не те, що бажає душа непокірне, уперте дитя. І саме в тій миті серця возростають, і саме в тій миті приходить в життя безмежна могутність від Господа Бога, стаються безмежні прекрасні дива.
Коли покидаєм тернисту дорогу, що самі обрали, Господь відкрива свою різнобарвну чарівну стежину, їх устеляють безцінні дари, які уявити не здатна людина, коли ми говоримо: «Боже, твори», не просим, а щиро, без страху віряєм, усе без остатку, всеціло йому. Коли ми не бачим, але довіряєм, коли ми в подяці, радієм всьому. І славимо Бога не тільки за нами, просим і дарунки, і ясні дива, а навіть за те, що здається жахами, бо віра насправді лиш в того жива, хто вміє у всьому Господню вбачати невидиму руку, довіру свою, ненаграну, щиру йому воздавати, здолавши гординю отруйну змію. Лиш віра подібна дарує безцінне спасіння і славу людської душі. Не будем чекати в цю саму хвилину, спинімось нарешті і труднощі всі приймемо. Натомість, аби нарікати, довіримось Богу і славу свою йому вознесемо. Він люблячий тато і відає краще стежину твою. Не будем питати, навіщо у Бога, а скажемо щире спасибі за все, і щастя засяє життєва дорога, і віра спасіння для нас принесе. Я знаю, це складно. Здається так часто, що все не за планом, весь світ проти нас. Та саме в тій миті і твориться щастя, Господнє є диво, прекрасне для вас. Коли наші власні бажання зникають, і погляд безсилля летить до небес, Господні плани у діло вступають, це миті спасіння, це миті чудес. Слава Богу! З нагодою я теж хочу поділитись маленьким таким свідченням. Все було, <laughs> зараз хвилююсь трошки. Десь пару неділь назад мені підійшли і сказали, що ти маєш підготуватись, буде в нас третій участок брати участь, і ти могла би приготувати вірш. Ну, для мене це було так, знаєте, як грім серед ясного неба, у нас в країні кажуть. І чому саме, зараз поясню. Я, в принципі, і маю такий страх публічного виступу, і саме це стало для мене такою великим, скажімо так, бунтом всередині. І ці 3 неділі я так вагалася, хвилювалася, розуміла в душі, що треба, що я можу, що я мушу, але тим не менш оцей страх публічного виступу, хто цим теж, хто це має, мене зрозуміє. І це мені не давало. Але протягом цих 3 неділь я завжди бачила на служіннях, на зібраннях, навіть у Фейсбуці, в сторіс, от я бачила слова «Не бійся, я з тебе проведу», «Не бійся, я з тобою». І це для мене стало великим таким натхненним моментом, що я можу це зробити. І я подумала, якщо я можу читати годинами, говорити годинами, то чому я не можу прославити Бога якихось 5 хвилин? Тому це такий меседж і заклик для всіх, хто боїться, хто нервується, хто боїться публічних виступів, щоб ви не боялися і йшли, прославляли Бога, тому що Бог проведе. Якщо Бог вам довірив, то Бог обов'язково вам допоможе і проведе.